Минулого тижня Стела постійно звинувачувала тебе в тому, що ти не робиш їй компліменти, не запрошуєш на побачення, не даруєш подарунки.
За ці кілька тижнів, які ми разом, у нас нічого не відбувається. Нічого.
Стела, а що ти хочеш від Віталіка?
Та я хочу як мінімум ввічливості, подарунків, знаків уваги. Це нормально, якщо чоловік щось проявить стосовно дівчини.
Як зараз ця ситуація змінилась?
Ми зі Стелою розмовляли. Словом, я розказую.
Давай, давай, давай.
Поїхали.
Впродовж всього цього часу це все літає у повітрі. І ніхто не відважувався все-таки сказати це одне одному в обличчя. Настав момент просто поговорити про все. Як справи?
Чудово.
Щастить.
А в тебе що не так?
Ну, як тобі сказати? У всіх хлопців була можливість зробити побачення дівчатам.
Угу.
Між нами абсолютно не відбувається. І для мене це трохи незрозуміло і дивно.
А чому в нас не було до цього часу побачення? Напевно, тому що я зі свого боку відтягував усе це. І я відверто не розумів, чи можу я заслуговувати, чи ні, на твою прихильність і таке інше.
Я так втомилася, якщо чесно, від цього. Тому що у мене вже не перший випадок у моєму житті, коли мені хлопці зізнаються в тому, що вони якось так мене сприймають, як там щось недосяжне, як зірку там і таке інше. І я стала трохи заручницею цього. Ні, я, звісно, незвичайна. <laughs> Це зрозуміло. Але я не супер якась там людина.
Коли ми почали з тобою спілкуватися, проходити випробування, я подумав, яка ти... Я зразу побачив, що, знаєш, ти така сильна, розкута. Ти знаєш, у якийсь момент я почав сумніватися у собі через те, чи підходжу я тобі. Я за 6 тижнів вивчив її дуже добре. У неї характер більш такий войовничий і таке інше. І навіть якщо дивитися, чи приборкаю я її, чи почуватиметься вона не сильною, а дівчинкою-дівчинкою. От мені здається, я б на цьому моменті не справився.
Просто щоб було зрозуміло, зважаючи на наші з тобою стосунки, зараз я знаю, що ми з тобою тепер тільки партнери, але не як чоловік і жінка. Не вийшло. Ти не вважаєш, що ти мене трохи в цьому плані, ну, трохи підвів? Типу, тому що ти ж чув про те, що я сказала про те, що я прийшла сюди передусім за стосунками.
Як саме? Я не розумію.
За сім'єю, тому що мені буде 30 років, я так хочу заміж, я так хочу дітей, я так хочу своєї сім'ї, просто як дуже я хочу побачити свою донечку і потримати її на руках, розумієш? А ти вибираєш мене, і вчергове я відчуваю з боку чоловіка зраду. Тому що мене вибрали як тотем, знаючи і бачачи в моїх очах якусь правду і силу, і у підсумку нічого не зробили для цього. Розумієш, про що я кажу?
Зараз розумію.
Чому тільки зараз?
Тут я зробив свою помилку. Я не буду виправдовуватися, я нічого не казатиму, я можу тобі дати тільки обіцянку, що з цього моменту я тебе, повір, буду підтримувати ще сильніше. Ти розумієш, наскільки тепло я до тебе ставлюся, скажи.
Так.
Ти розумієш, так? Ти розумієш, наскільки часто я намагаюся робити тобі приємне. Так.
Не так часто, як хотілося б.
Іди, я тебе обійму. Ну, <laughs> ми зі Стелою вирішили, що будемо партнерами. Як брат і сестра, друзі.
Кум, брат, сват.
Так, будемо продовжувати рух саме в цьому напрямку. Але, незважаючи на все це, вона, мамо, вибач мені, не дівчина. Прекрасна дівчина. І, хочеш не хочеш, а компліменти робити, робити подарунки і таке інше, справді їй хочеться. Тож я максимально її підтримую. Я стараюся, і тотем тому підтвердження, тому що коли я боровся, я розумів, що це роблю для Стелли. Я хотів, щоб вона розуміла, що я зі свого боку зроблю максимум, який зможу, щоб нас захистити. І так буде на наступному тижні. Потім і потім і потім, аж до фіналу, поки ми не виграємо.
Тобто ти вирішив дарувати їй подарунки своїми діями. Перша дія – це тотем.
Після цього я знаю, що вона любить малювати, я їй подарував картину, де, знаєте, за номерками треба розмальовувати.
Я так цілий карантин розвлікалась.
Обожнюю взагалі. Я її наполовину вже сьогодні намалювала, <laughs> якщо чесно. Я щаслива. Ось що означає, коли поряд гарний чоловік приділяє увагу і робить все так, як треба.
Я, як і раніше, вважаю, що Стелла з Віталіком – це найбільш лицемірна пара на цьому проєкті. Найбільш.
У нас є ще одна пара, яка ще не розставила всі крапки над «і», і кілька тижнів з'ясовують стосунки Андрій і Віка. Що між вами зараз відбувається?
Нічого. <laughs> Зараз у нас рівно, штиль, і ми розбіглися по різних кутках. Поки що я вирішила, що я більше не буду виставляти його в позитивному світлі, підкреслювати тільки його позитивні якості. Так, у нього є негативні якості, нехай усі їх побачать. Можливо, так він над ними працюватиме. Коли я йому кажу «прояви себе», він... Це ж треба когось образити, зачепити його, бути зухвалим. І це було видно на випробуванні покупець, продавець.
Ви не дивилися сюди. Це чисто чорно, чистий стандарт.
Мені не подобається, що чашки немає, але...
Дивіться, я без поняття, що там треба конкретно башка кипить повністю. Там труси, там лівчики, все.
Андрій хам, і так у нього є таке. Ви погані, я вас не чую, ви неправильно подаєте інформацію. Для нього його поведінка нормальна. Він не знає, як поводитися інакше і не знає, якою має бути альтернатива.
Андрію, а чому така агресія в тебе проявляється в таких ситуаціях?
Взагалі по житті привик, що якщо людина до мене відноситься нормально, да, відповідно реакція до неї йде нормальна, спокійна. От, але коли людина починає на мене агресувати, кидати певний яд в мою сторону, то це не те, що я хочу її образити якимось чином. Це просто якась, ну, чисто фізіологічна моя реакція, що я теж не можу це втерпіти.
Андрію, я ще тобі скажу, от з мого досвіду на агресію агресією відповідати не можна. От просто ніколи.
Я вже зробив висновки. Я буду по максимуму викладатися на випробуваннях. Не хочеться підвести в першу чергу Віку. У нас є одна ціль – дойти до фіналу, перемогти, отримати гроші. І так не має бути, що вона одна докладає зусилля.
Є ще одна прекрасна пара – Владислав і Валентина. Влад каже, що ви свої номерочки роздаєте направо і наліво.
Я чекаю вас червоним маркером, щоб ви залишили свій номер.
Супер. Передівайтесь, я зараз буду.
Він напише свій номер телефону 100%.
746. Владислав, експерт поціновувач.
Це ваш номер.
Будь ласка, так, звичайно. Це був корпоративний номер.
Твій, він же корпоративний?
Так, звісно. Ну, я ж мав класно обслужити клієнта.
А за Аню не скучаєш?
За Анею?
А хто це?
Так.
Да?
Ні, я навіть просто не знаю, як би це описати. Ті, хто мене класно знають, вони помічають то, що проблем з сном нема ніколи в мене. Тобто я засинаю протягом 3 секунд і сплю дуже міцно. Але в ніч, коли стало відомо, що Аня покидає проект, я не зміг заснути. І на наступну ніч теж не зміг заснути. Аня була для мене ключовою персоною тут. І я чекаю повного фіналу, щоб побачити цей погляд, посмішку, типу, просто обняти.
Я просто поражаюсь цьому обличчю Валі. Таке спокійне, усміхнене. Я би рвала і мітала.
Я просто завжди намагаюся адекватно оцінювати ситуацію. Якби ми там, у нас були стосунки, кохання, тоді могли б бути якісь образи. А так, якщо ми, тобто із самого початку у нас нічого не було, ми двоє чужих людей просто сформувалися у пару, мою особисту гідність це жодним чином не ображає.
Я дуже ціную те, що ми можемо з Валею поговорити, ну, як друзі, без задньої всякої думки. Вона дійсно класна людина.
Ми зараз переходимо до людей, яким не так справно вдалося впоратися із завданнями. Марк, Настю.
А мені так здалося, чи Настя була ображена на тебе?
Мені здається, так.
У нас у примірочні зараз блощиці, тому я можу піджаком прикрити, щоб ви швиденько приміряли. Добре?
У вас все добре.
Коли він зрозуміє, що жінкам це не подобається? Ці жарти? Я не те, що була ображена, я не розумію його. Ми спілкуємось до випробування. Я йому сказала, тільки, будь ласка, відірвись, отримай задоволення від випробування. Я ж бачу, що він не отримує. А він сприйняв ці слова, як роби, що хочеш. Ти ж сказала, відірвись.
Ну, так.
Ми з ним дуже різні. От я не знаю, як воно буде далі.
Якщо покращиться взаєморозуміння, стосунки всередині пари, то, я думаю, покращаться і результати, як ми себе будемо показувати і виконувати завдання.
Марк, до чого ви домовилися?
Раніше Настя була ніби шланг у моїх руках, з якого був страшний напір води, який було важко втримати. І я через це трохи страждав, і минулий тиждень, скажімо так, ми ніяк... Ну, нічого не відбувалося.
Не взаємодіяли.
Так, але потім напір води, яка витікає з Насті, трошки зменшився. Ми понизили швидкість. І знову шланг у моїх руках. І, можливо, в нашому саду скоро розквітнуть квіти.
Я просто обожнюю, коли ти вкладаєш в ці гумористичні метафори в текст. Але давай зараз от без хі-хі-ха-ха.
У нас була проблема. Настя була зашвидка, я занадто повільний. І зараз ми продемонструємо, який вихід із ситуації ми знайшли. Я зараз поставлю запитання Насті, і вона на нього відповідатиме. Так відбувається загалом наше спілкування. Насте, як у тебе справи?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Нормально, Марко.
Ось.
Якщо простіше, я дуже швидка в усьому. І коли я ставлю запитання, і людина каже, ну, я зазвичай кажу, все зрозуміла, ні то ні. <laughs> Я так реагую на все. Тепер, перед тим, як відповісти, я даю час собі його почути, щоб ця думка дійшла до мене трохи більше, і тоді я відповідаю. От у нас був через це дисконект.
Лесь, як тобі ця техніка?
1, 2, 3, 4, 5, 6. Нормально.